Є новина, друзі. Путін оголосив перемир'я з сьогоднішнього дня шостої години вечора по двадцять перше квітня дванадцятої години ночі. Тобто таке великоднє перемир'я на всі свята великодні. Він це зробив на зустрічі з своїм начальником Генштаба Герасимовим. І от основна інформація, яку ми маємо. І що це може бути? Це може бути пас Путіна Трампу, тому що Трамп заявляв, і навіть він обмовився один раз, що він хоче встановити перемир'я до двадцятого квітня, припинення вогню. І я не здивуюсь, якщо зараз десь почнеться Америка, і Трамп вийде і скаже, ми будемо наполягати, щоб це перемир'я, якщо воно відбудеться, щоб воно продовжене було. І це якраз може бути те припинення вогню, про яке нам розповідало Нью-Йорк Пост, про те, що я говорив в попередньому відео сьогодні ранковому, що нам анонсують на наступному тижні, можливо, вже стале повне припинення вогню в агресивній війні Росії проти України. Ну і ще, знаєте, є один цікавий сигнал, тому що Путін так само сьогодні дав розпорядження своєму уряду і сказав скласти список компаній, які вийшли з Росії, і надати їм всім пропозиції, як вони можуть повернутися і викупити свої активи назад. Ну, а якщо, знаєте, ти хочеш далі воювати і бути під санкціями, ну ти ніяк не зможеш повернути західні компанії. А вони намагаються це зробити. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Чи буде взагалі це перемир'я дотримано обома сторонами, і чи взагалі Україна на нього піде? Тому що це одностороннє перемир'я з боку якби Путіна. Він зупиняє вогонь. Ну, знаєте, як е, багато експертів, до речі, говорило, що Путін може так зробити. Напишіть, що думаєте.